Оптовий ринок на Пастерівській закриють вже цієї суботи, а директора візьмуть під варту. Такі чутки ширяться серед тутешніх підприємців. Дехто з них із остраху вже вирішив перейти на фермерський ринок, що в південно-західному районі. Інші активно шукають, хто пліткує про дамоклів меч над ринком. Із усіма подробицями Марія Гаврилян.
Скандали на Пастерівській тривають уже кілька років. Підприємці скаржаться, їх виживають звідти як можуть. Видихнули із полегшенням вони тільки торік восени. Після масштабних громадських слухань губернатор Черкащини Сергій Тулуб пообіцяв взяти ситуацію під свій контроль.
Ми знаємо одне, і всі з вами проходили: руйнувати легше, ніж будувати.
Тоді Тулуб поклопотав, щоб у мерії знайшли землю під новий оптовий ринок. У грудні депутати навіть виділили потрібні три гектари на розі тридцятиріччя Перемоги та Руставі. Підприємці терпляче чекали завершення тривалої процедури, аж поки, кажуть, минулої п'ятниці їх спокій укотре не порушили.
Люди ко мне приходят и спрашивают. Нам только что сказали, рынок пятнадцатого числа закрывается. Спрашиваю, кто сказал? Милиция. Пока мы пошли искать эту милицию, да, никого нигде нет. Потом приходили люди в гражданской э, одежде. Неизвестно, что это за люди, откуда такие слухи, мы не знаем.
В суботу до мене підійшов працівник правоохоронних структур. Каже, оце все підготовка людей для переїзду. Да? Каже, найближчим часом дуже велика ймовірність, що тебе затримають на десять днів, можливо, на дві неділі, можливо, на тиждень.
А поки його не буде, переповідає директор ринку, підприємців нібито силоміць переженуть на фермерський ринок. Дехто з них, почувши таке, відразу почав складати списки охочих на переїзд. Прибуття торговців-новачків не заперечують і на фермерському.
Вчора було дев'яносто сім осіб прийшло із ринку на Пастерівський. Люди вирішили проголосувати. З дев'яноста семи осіб проголосувало дев'яносто три особи за те, щоб перейти на ринок фермерський. От, чотири особи були проти.
Свої візити на Пастерівську, переповідають підприємці, поновили і чиновники з обладміністрації. Перевіряльники вкотре заявляють, торги тут без дотримання відповідних умов заважають руху транспорту та життю сусідів із приватного сектора. Водночас на камеру чиновники переконують, до чуток про закриття ринку стосунку не мають.
До моєї компетенції не входить закриття ринку чи відкриття ринку. Інформації про те, що офіційно, що закривається ринок, з п'ятнадцятого в мене немає.
Власник фермерського теж наполягає, чутки про швидку кончину ринку на Пастерівській його люди не поширюють. Натомість підприємці в таких провокаціях уже помітили системність. Жахачки та численні перевірки тут активізуються саме на початку торговельного сезону. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.